Друзі, вітаю! Знову ж таки, американське видання «Політіко», правда, його європейська версія, вийшла з інформацією про те, що французькі солдати готуються до війни високої інтенсивності на території Європи. Британці вийшли з інформацією по Чорному морю, що українці їх тиснуть там. Німеччина з Польщею готує нам нову коаліцію, і від них вона буде якраз таки дуже потужною, обіцяють, буде вона бронетанковою. Підпишіться на цей YouTube канал, надзвичайно важливо. Російські ферми ботів та тролів нас з вами атакують, і щоб ми з вами були на зв'язку, потрібно нажати чорну кнопку під цим відео. У вас більше мільйона українців не підписаних. І, скажімо, їхні жалоби, їхні постійні атаки можуть нас роз'єднати. Щоб цього не сталося, підпишіться. Також Viber та WhatsApp, канали швидких новин, де я часто даю інформацію, яку YouTube може блокувати, в описі цього відео. Ну і дякую, вчора ми зробили, завершили збір на Хартію, всі гроші зараз відправляємо на їх фонд і будемо організовувати закупочки. Так, поїхали. Після десятиліть тренувань в режимі маленьких контингентів на території Африки французи почали проводити великі навчання, великі інтенсивні з бронею, з бронемашинами. дев'яносто годин проводять навчання, територія сто двадцять кілометрів квадратних. Ну от сплять по чотири години в лісі, в полі, в окопах, в броньованих автомобілях. Періодично симуляція знімає зв'язок, періодично йдуть шум, звуки обстрілів. Головне завдання – домінувати на полі та перемагати. Ось така історія сталася із Францією. Дійсно проводять ці навчання і те, що вони десятиліттями займалися просто місіями в Малі, в Афганістані, в деяких своїх колишніх колоніях, допомагали підтримувати, ну, скажімо так, там порядок, а то зараз якраз таки розуміють, що війна може повернутися на територію Європи. Ну і це для них стає достатньо таким великим викликом. Як сказали в керівник, як сказав керівник Центру бойової підготовки Сентак на базі Мейлі Кемп на сході Франції, що вони підвищують так звану культуру тривоги, щоб бути готовими у короткий проміжок часу. Сентак є єдиним місцем, де ви можете побачити, як виглядає війна. Світ виявив свою справжню природу, нестабільну, небезпечну, де не всі є твоїми друзями. Також публікації говорять про те, що тренування французьких військових максимально наближені до ситуації на реальному полі бою. Активна фаза навчання зараз а, йде, і про це якраз пише Політико. Правда, не зрозуміло, чому вони ведуть. Мені здається, що це мав би бути певний французький секрет, але в тому числі це може бути і меседж е, самим росіянам. Правда, там не говорять, проти кого тренуються, ні французи не говорять, ні Політико, але ну, якась така держава з дуже потворним фашистським обличчям. І ні, це не нацистська Німеччина, це Росія, але вони про це не говорять. Офіцери тренувального центру, от, про це взагалі ні слова. От, але метою навчання підготовка до зіткнення з військовими, і тут, до прикладу, на зразок Росії. На думку французьких військових, головним уроком бойових дій в Україні є необхідність уникати лобових атак противника, які призводять до масових втрат серед особового складу та не дозволяють відштовхнути ворога з його позиції. Ну, ви знаєте, росіяни просто закидують своїми Іванами, бурятами і кадирівцями. Ми не знаходимося в такій же ситуації, що існує Україна, але ми є частиною коаліції, і це накладає на нас зобов'язання, усвідомлення надійності колективної оборони, зокрема в складі НАТО, є надзвичайно важливим, говорить французький офіцер. В публікації також говорять, що українські військовослужбовці, які наразі продовжують підготовку у військових центрах країн Заходу, набувають навичок комбінованого застосування сил, коли танки, артилерія, піхота та інженерні підрозділи діють злагоджено та забезпечують виконання поставлених складних завдань. Е, Треба теж розуміти, що зараз французи працюють з дронами-розвідниками, борються з дронами, які можуть їх атакувати, і самі теж учаться оборонятися від дронів. Ну, власне, все те, до чого ми вже навчилися за ці два роки, на третій рік дійсно більших чемпіонів в світі, ніж ми по цій боротьбі дронами, явно немає. Е, паралельно з цим з'явився заїкаючийся керівник Служби зовнішньої розвідки Росії. Пам'ятаєте, який і війни не хотів в Україні, і Заходу хотів здатися, і на Путіну подобатися, і, і, і да, і нет, ви так точно да, или ви точно нет. Ну, от, то він точно не знаю. Наришкін так і не зміг набрати в собі хоробрості і задавити Путіна різними способами. Насправді, в нього, як в голови розвідки, вони є, але чомусь він так і не зміг стати частиною Заходу, хоча діти живуть в Франції, в великих державних школах відкривав іменні стипендії, але все-таки путініст він назавжди путініст. Так от, він каже, що Франція вже готує контингент в Україну дві тисячі військових для відправки в Україну. Мало, тут одразу скажу, мало, нам це не підходить, маловато. Ну от, ну але це ж слова Наришкіна.
Далі, очільник російської служби зовнішньої розвідки вважає, що е, в Україні зараз е, французів е, вбито більше, ніж в часи Алжирської війни. І третє, що він каже, не йдіть сюди, ми вас будемо залякувати, бо ви станете легітимною е, військовою ціллю. Ну, смішно виглядає. Мені здається, що е, росіяни... Росіяни давно стріляли по іноземцях, по журналістах, по військових, по дипломатах, по політиках. Навіть коли Байден був в Україні, були обстріли. Санна Марін – обстріли, Ліндсі Грем – обстріли. Тобто постійно, хто б не приїхав, росіяни, навіть Гутерреш, який подає руку Путіну, військовому злочинцю, навіть тоді були обстріли. Тому хай теж не заморочує нам мізки, ви все рівно всіх завжди обстрілюєте. А британська розвідка каже, що російський флот обмежив свої операції у східній частині Чорного моря через українські удари. Знову ж таки, накладіть це на план Шапса про те, що Україні треба заходити в Крим і пошвидше. Розвідники повідомляють, оскільки Україна продовжує шукати можливості для завдання ударів на відстані, Міністерство оборони Росії змушене активізувати зусилля зі збереження свого флоту у Чорному морі. Саме тому їхні кораблі кивають п'ятами. Крім того, подальші успіхи України у проведенні асиметричної морської ударної кампанії призвели до того, що сімнадцятого березня міністр оборони так званої Р Ф Сергій Шойгу відвідав командний пункт Чорноморського флоту в Криму та оголосив про нові заходи для підрозділів Чорноморського флоту для зменшення загрози від безпілотників. Виявляється, що їхні бляшанки так застаріли, що українські сучасні дрони, які рухаються по воді і під водою, а один з них ми з вами купили, ну, от, просто топлять ці консервні банки. Ну і, значить, Шойгу Ленепас поїхав туди їх прокачувати і просвічувати. За даними звіту британської розвідки, основна увага для була приділена проведенню щоденних навчань з протидії Б П Л А, як би, які б дозволили екіпажам кораблів швидко відбивати атаки вдень і вночі. Шойгу також наказав встановити додаткове великокаліберне озброєння на невстановлених кораблях для посилення їхньої оборони. За оцінками ЗМІ, на початку повномасштабної війни Україні вдалося знищити двадцять-тридцять відсотків Чорноморського флоту. Кожен четвертий, кожен третій корабль пішов на дно кормити прекрасних чорноморських акул та дельфінів.
От, е, я вважаю, що це прекрасно і треба далі купувати, допомагати дрони, щоб вони по морю рухались і знищували те, що там і не повинно бути. І Україна повинна повернути собі контроль над всім Чорним морем. Є в когось питання по Чорному морю, телефонуйте в Київ або в Одесу. Ось такий повинен бути наш план. Ми точно не повинні цим покидькам залишити наше море. Козаки на чайках тримали море і нікого не пропускали. От точно так же ми сьогодні на дронах повинні тримати наше Чорне море. Воно повинно бути українським. Це геополітика, це вплив одразу на десять держав. Тим часом міністр національної оборони Польщі додав, що Великобританія, Італія та Швеція вже заявили про намір вступу до коаліції бронетехніки для України, бо таку коаліцію вже хоче створювати уряд Польщі та Німеччини. Рідко вони за останній час робили щось спільне, але ви знаєте, що Дональд Туск – це все-таки політик, який позитивно дивиться на Берлін. І добре, хлопці, помагайте нам разом, не сваріться і давайте разом знищувати ворога. А ворог в нас один, спільний для всіх трьох, і якраз таки об'єднання України, Польщі, Німеччини проти Росії, я думаю, взагалі дуже класна історія. А Фінляндія приєдналася до ініціативи із закупівлі снарядів для України. От, і це допоможе Чехії ще більше шукати і знаходити. От, для прикладу, фіни від себе дадуть тридцять мільйонів євро. Ну, більше мільярда гривень – це теж непогано. А хоча, знову ж таки, треба говорити про збільшення сум. Прекрасні фіни, ми їх любимо, поважаємо. І ви знаєте, що вони теж розуміють спільні загрози між Україною та е, які пов'язані між тим, як Україна переможе, або навпаки затягування війни чи заморозки. Вони розуміють, що ці загрози потім можуть перекинутись на них в тому числі. Ну і останнє, що я хотів сказати в цьому відео, це те, що Україна з Естонією готує договір, про який ми підписували з Британією, з багатьма іншими країнами. От, е, безпековий договір, рамка. Ну, знову ж таки, не треба зачаровуватись договорами, треба робити зброю. Да? От, е, Чехія робить мільйон снарядів, треба з іншими так робити. Договора можна підписати, це не складна робота, там рівня заступника міністра. Нехай їздить і підписує, все рівно це шаблонна домовленість. Наше завдання робити конкретику. Більше знищених окупантів, більше знищених їх танків і повністю знищений російський флот. От я вважаю, це прекрасна ціль. Чорне море має бути українським. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви з цією фразою. Повернувши море, ми отримаємо якраз таки суперекономічні можливості для нашого сільського господарства, металургії, для логістики і багатьох інших галузей української економіки. Напишіть питання, відповідь на питання в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал прямо зараз. Чорна кнопка. Вас більше мільйона, які дивляться не підписаними. Друзі, зробіть це зараз. Я бажаю безпечного вечора вам та вашим близьким. Бережіть себе. До зустрічі.